При створенні нового слайду в нас автоматично з'являються текстові поля. Щоб видалити їх, треба навести курсор так, щоб з'явився хрестик, та натиснути Backspace. Щоб додати нове текстове поле, потрібно в вкладці «Вставлення» натиснути на кнопку «Текстове поле» та курсором сформувати розмір поля на слайді. Після цього туди можна вводити текст та переміщати поле за потреби. На цьому все. Дякую за увагу. Клади лайк та підписуйся на канал.